Отаке 1 січня кожного нового року. І ми починаємо велосезон. Еталонно 1 січня, і ми одразу котаємо.
Ще й такий день гарний. Як він прям на замовлення.
Підбиваємо підсумки минулого року, і у нас вийшло всього 2700-2600 кілометрів. Це в два рази менше, ніж позапрошлого року. Із зрозумілих причин. Сьогодні ми вирішили катнути по одному з наших стандартних улюблених маршрутів. Але можемо і не катнути, бо багнюка. Зараз подивимося. Там є альтернативні варіанти, але хотілося б катнути саме полем. Ну, щось я бачу, що не складеться. Дивіться, скільки птахів.
Так, а ми
Птахи, зараз там провод репне. Алло. <laughs>
злазьте.
Уже зарядились.
Це наглядачі з ДТЕК.
Птахи з ДТЕК?
Так, позаштатні.
Я можу через них передати, щоб сайт нормальний зробили?
<laughs> Ні, в них інший напрямок.
Тому що навіть я, мамкін какер, не можу там нічого зрозуміти. Мабуть, тому що його робив такий же мамкін какер.
Але тим не менше я змогла замовити послугу і тобі батькам.
Дивіться, яке поле. Зелененьке.
І тепер січня.
Як на мене, саме так 1 січня повинно виглядати. Я не люблю зиму. Ну, окрім той білесенької, пухнастої зими, яку можна пофоткати. І то один день, все, далі її забирайте, дайте мені отаке лайно. Аби було плюс 10, як сьогодні. Дивіться, отак росте рапс. Я його бачу тільки літом, коли він стає жовтим, таким красивеньким. До того я його не помічаю. Перше я звернув увагу, і то б не звернув, якби не Таня сказала. <laughs> Знайомтесь, рапс у дитинстві.
Втулив колеса і виїхав через болото. Ну, ти даєш.
Зараз ми побачимо, чи зможемо ми там проїхати. Хотілося б. Ну, дуже нагадує весну. Так. Ось цей з'їзд. Щось я сумніваюсь. Мабуть, не проїдемо. Це треба пішки спробувати. Ні. Не проїдемо.
На жаль.
Ніяк.
Але ми все одно доберемося до переїзду до свого.
<laughs> І це я буквально раз ступив. Ні. Ну що ж, поїдемо тоді по цій дорозі.
Так, через Лук'яновку.
Повернемо там направо і виїдемо, мабуть, на переїзд. Ми сьогодні нічого не планували.
Це тут було наше поле.
Дивіться, сонячна батарея. Навіть в українському селі вона вже нікого не визиває подив. Який пікап тут у нас є. Навіть борта відкидаються. От так от. Сонячні панелі, пікап. Якась одноповерхова Америка. Ось тільки дороги. Нагадують, де ми. <laughs> А ось тут життя одразу налагоджується. Диви. Ось тепер є пікап, сонячна батарея і асфальт. А, ні, ненадовго. Все. Отмена.
Взагалі, отут жити щось в цьому є. Я б жив. Тут спокійно, на відміну від багатьох інших сел. Тут затишно навіть зимою. А, ти хочеш, щоб я погладив? Та чого би ні?
Жмакав? Іди пожмакай.
Іди будемо гладити.
Іди, не бій.
Не бійся, дурбецала. Іди.
Іди. Риженький. Ти у нас такий гарнюній.
Розкаряка.
Розкорячка трошки, да? Трохи розкорячка, щоб певніше стояти, так?
Ну я так розумію, ти не бачив ніколи велосипедистів, так? <laughs> Так.
Або вони тобі не робили шкоди.
Все, бувай. Ми поїхали далі, бо так і зима закінчиться.
Не сумуй. Не сумуй.
Дивіться, майже нова зупинка. Майже нова і майже рівна. У когось збився рівень. На місці власника обяви я б її зробив все ж таки в рівень. Трохи отак. Ви не підскажете, троєчка коли буде?
Ніколи.
А чому ви не заходите?
Страшно.
Ага, тобто не так і страшно, так?
Чоловіче, як звідси виїхати?
А ніяк. One way ticket. Все.
Help me, please.
Nine.
То ось тут нам пише, що є дорога.
Зараз ми вирішуємо, куди нам повернути, наліво чи направо. Якщо ми повернемо направо, нам треба буде накинути десь з десяток кілометрів, і ми будемо бачити тільки дорогу. Ніяких полів, нічого цікавого не буде. Повертаємо наліво, то вже за буквально 3 кілометри їхати там уже і не буде куди. Але ми сьогодні відкрили сезон, це саме головне. Аж цілих 9 кілометрів.
Є невеликий шматочок, де ми можемо проїхати по дорозі і знову виїхати До акваріуму.
Так чого ти сидиш? Чого ти сидиш? Поїхали.
Поїхали! Я знайшла нам тропу.
Ти бач, вигадала.
Так.
А ще у нас з собою два термоси. Я їх просто так покатав.
<laughs> Ні, нам треба їх випити. І пиріг.
І пиріг.
Пів пирога.
Так ти сказала пиріг.
Ну, шматок пирога.
Ти що, під'їдаєш там, я не поняв?
Ні-ні-ні, він всихає сам по дорозі.
Ти бач. При тому, що пиріг у мене в сумці. У мене?
В мене.
А, ну все, тайна розкрита. На вулиці так тепло, що я навіть зняв рукавички. Це для мене нонсенс, я мерзляк. Ось таку зиму я люблю. Здається, у тебе щось з заднім колесом. Ти майже на ободі.
О, це погано.
Так, доставай насос.
Угу.
Зараз будемо качати. Розумієте, справа в тому, що засихає герметик і ніпіля починають погано працювати. Тобто вони починають травити повітря. Тримай. Здається, все, я не знаю, будемо перевіряти. Зараз будеш їхати переді мною, я буду дивитися, що там у тебе з тиском.
Угу.
Тримай. Давай подивимося. Тиску там недостатньо, я бачу.
Але достатньо для того, щоб їхати.
Ми через кілометр подивимося. Так, достатньо, щоб їхати достатньо. Там можна і на ободах доїхати додому. Але коштовно дуже.
Так.
О, Таня згадала, що таке їздити без рук. Ну, ми і я згадаю. Ха-ха. На МТБ ровері у мене ніколи не виходило їздити без рук. Тільки після того, як купили гревел.
Що там колеса?
Норма.
Що я тобі зніму? Ой, пам'ятаєш, як ми там знімали?
Ах, кайф в чистому вигляді. Чекайте, чекайте, здається, це конкуруюча фірма. А ви що тут фотки робите? Ви вже зробили?
Так.
Дивіться, сьогодні я вас вигоню з дому. Ви що розумієте, два фотографи. Та на одній дорозі це вже багато. А в одній квартирі це занадто. Збирай речі, збирай сльози, збирай і... Ну ладно. Я навіть, може, що подскажу. Допоможу, чим зможу.
Дивись, які крила.
А, тобто, коли я там собі шукаю композицію, так? А ти мені про крила нічого не кажеш? Не поможу. Ти все вже вмієш сама.
Дякую.
Так.
Я тобі не псую твої фотографії, а ти мені псуєш.
Ти мені їх не псуєш, тому що у мене сьогодні їх немає.
А в мене є.
Ти ж розумієш, немає в мене, немає в тебе.
А я встигла.
Диви, потрібно вімкнути не HDRA, а HDR. Так, тепер наводь. Вибирай композицію. Тепер потрібно вибрати самий
В ньому клікнути, щоб він...
найяскравішу ділянку і по ній понизити експозицію. І коли ти будеш робити знімок,
Угу.
всі три знімка слідуючі, вони будуть підтягуватися під яскравіший, а тіні витягнуться автоматом. Тому вибираємо ділянку ближче сонця і тиснемо. Тепер дивись результат. У нас нічого не вийшло.
Щось ти не те мене навчив. Щось це не те. Я не ти щось мені підробив.
Я так розумію, треба купляти нового телефона.
Ти мені щось підробив. Ні.
Спробуй ще раз. Мабуть, воно таке яскраве і контрастне, що його не витягне ніякий HDR. Тим паче на якомусь телефоні.
Я мирна, звісно, людина, але я можу вкусити.
Так. Нічого собі.
Да, я така.
Що у тебе там вийшло?
Ну, бачу, ну, темненьке.
Забагато контрасту. Ти не витягнеш камерою цією.
Це ми. Угу. Ну, хоча б так, як є. Ось це мені дуже подобається.
Ти буквально на секунду уяви, що тут за матриця.
Да, тут є.
Тут матриця розміром із сірникову головку. Тобто <laughs> це чудо, що він взагалі хоч якось фотографує.
Ну, ось дивись, як гарно.
Але саме твій телефон витягнув в минулому році ось цю фотку, ось цю.
Було таке. І мені дуже подобається ось ця, що я сьогодні зробила. Прям дуже подобається.
Так, у мене така ж буде, але на GoPro.
Так, і вона буде там, ну, смачніша зазвичай.
Ні, вона буде просто інша.
Як ви гадаєте, для чого ось ці ребра жорсткості? Ні, це не конструктивне рішення.
Для пирога?
Це для стаканців. Так зручно.
А, ти розповідала про цей органайзер?
Ну так, слава.
Органайзер від Cannondale. Це під наші лоточки, під наші чашки. Ну просто булочка. Ну, бажаємо у новому році багато-багато кілометрів нам, миру нам, спокою нам, все нам.
Угу. Так.
Ну, нам всім, я маю на увазі. Нам всім.
Окрім болота.
Ну, болото є болото. А хіба йому мир і спокій? На болотах, мабуть, дуже було скучно, і от вони придумали таку собі забавку вбивати українців, але ми всіх там на болотах поздоровляємо з наступаючими українцями.
Так.
Мабуть, ви помітили, що я вперше у своїх відео розмовляю українською. Я не можу сказати, що і надалі так буде, тому що мені дуже важко. Але, ну, по-перше, мені подобається, як звучить мій голос українською. <laughs> Для мене це дуже незвично. Вважайте, що я експериментую. Мабуть, я хоча б через одне відео буду розмовляти українською. По-друге, це дуже стимулює мізки, тому що мені доводиться думати над кожним словом. Мені доводиться десь там з поличок своєї пам'яті його <laughs> доставати, здувати з нього пил. Я ходив свого часу в україномовну школу, але це була по факту радянська школа. У нас всі вчителі розмовляли російською, окрім вчительки, яка внезапно вчила нас українській мові. І то була єдина еталонна солов'їна, як з телебачення, яку я чув наживо. Всі інші розмовляли виключно російською, навіть не суржиком. Тому для мене це зараз, ну, щось новеньке. Я довго пручався, але вирішив спробувати хоча б це робити на відео. Тому що в реальному житті я все одно спілкуюсь російською.
Ну, вважайте, що це у мене така вада. Кожен новий рік я міняю батарейки у наших велокомпах. Це я роблю для того, щоб зненацька там десь під кінець року не сіла батарейка, тому що якість у них, ну, незрозуміла. Це ми таким чином ще робимо заново, наново відлік. І кожен раз я ввожу дані по діаметру колеса, щоб рахувалась коректна швидкість, ну і кілометраж. Так от, щось там десь якась у нас є помилка, і <laughs> у мене завжди показує на пару сотень метрів, на 10 кілометрів більше. І Таню це ну просто так дратує. Вона <laughs> тільки каже, не знаю, що ти там хочеш робити, але роби що завгодно, аби у мене було або стільки, або більше.
Я кажу, де ти їздив? Ми поряд їхали.
Я все думаю, може нам комп'ютерами помінятися просто.
Саме так.
Я їй свій віддам, та й все, хай користується. Хай воно буде плюс 200 метрів у кінці сезону.
Але так не чесно.
Що це? Давай я тобі взагалі напишу в кінці, яку хочеш цифру.
Ні, то не те.
Дивись, якого ми знайшли.
А пирога, а пирога.
І так кожен рік ми знаходимо таке чудо.
А ну, а ну-ка, що тобі хвоста відкусив?
Ходімо знайомитись, ходімо. <laughs>
Маленька.
Де та малеча, а?
Зараз перевіримо. Будеш ти таке їсти?
Та буде, буде.
А ну, а ну.
Я думаю, він зараз асфальт буде їсти.
На, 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 на. На, не бійся, на. Воно, воно, далі, далі, далі. Їж давай. От, представляєш, загубив. Зараз достану ще шматочок. Ну, давай. Бери їсоньки. Ти налив водичку, ні?
Дві штучки, так?
А ти дивись, як виходить. Пам'ятаєш, що ми колись теж взимку катали, то малесеньких таких знайшли. І самий швидкий, який в мене з рук їв, він був самий худий. А той, що сидів під плитами і не висовував нос, він був самий жирний.
<laughs>
Дивися, бачиш, які бочка там, які бочка тут. На, їж.
Які висновки ти з цього робиш?
Що чомусь той, що менше всіх підходить, більш все їсть.
Мабуть, тому що він менше всіх шаволиться.
Мабуть, так, <laughs> гамнюк.
То ось чому я такий жирненький.
Та ні, в нас все добре.
Тому що я не шаволюсь.
Цей день добігає кінця. Будемо ми повертатися додому. Я оголошую велосезон 2023 відкритим.
Ту-ту!
Сьогодні було гарно. Як весною.
Чудові.
А он ще один пьосель, Таня, нападай. Таня, пьосель! Собако!